Тиловий пункт управління – це пункт, де знаходився особовий склад ворога, в тому числі керівники, офіцери, а також на той момент там акумулювалися і певні їх логістичні можливості. Це ТБК, яким вони поповнювали свої війська, і це ті паливно-мастильні матеріали. Да, це була зухвала операція. По суті, за декілька кілометрів від ворожих позицій хлопці готували позиції для роботи нашої артилерії.
Це наші хлопці підсмажують лаптяноги.
Це була перша така диверсійна робота з використанням таких сил і засобів, як артилерійські. Вдале, якісне диверсійне відпрацювання Служби безпеки України разом з Збройними силами, з артилерістами. Це явний приклад того, що, як знаєте, як кажуть, разом ми сила.
Взривається. Взривається, попали нам.
БК, наверное.
Попали, попали, попали.
Готово перше, давай.
Тримаю, тримаю. Розкидайте його, на.
Давай, второму.
Там столько мяса є.
Коли я зайшов сюди в перший раз, я ніколи не бачив стільки боєприпасів в одному місці. От ви бачите град, ураган. Це все мало летіти в наші міста, в наші домівки.
Крім цього, там же ж багато інших було диверсійних засобів. І міст в селі Бобер замінований, який вибухнув, і оті нальоти, які організовували і 13-те управління, і Центр спеціальних операцій, і колони, які нищили, і нищили і в голові, і в хвості, і протягом всієї колони фугасили. Але тиловий пункт управління це дійсно доволі посприяло в цілому в обороні Київщини і тому, що в подальшому ворога відбили, відкинули, і він був змушений відступати з території України за так звану ленточку, за наш кордон.